Вас у Христі Ісусі. Подяку складайте за все. І тому ми прийшли, щоб подякувати. Ми прийшли, приїхали, дякую за друзів, які приїхали із Черновеччини, музична група, щоб співом прославити Господа. Є в нас друзі із Перебиковець, з Адамівки, з Білівців, з Лясковець, з Кам'янець-Подільського, з, з різних міст, багато, може, якогось не назвав. Але слава Богу, що Бог з Дунаєві, що Бог нас привів на це місце, щоб разом прославити Його.
Обставини. І по кількості нас мало бути більше, але слава Богу, що навіть в таких складних обставинах а, нас є троє, тому а, ми хочемо разом славити Богом. А, деякі пісні ми перший раз будемо співати, тому я дарую, прошу, щоб ви дарували нам за те, що ми ще вчимося, але а, ми не хочемо вас вразити якоюсь дуже професійністю, а щирістю поклоніння Богу. Господи, Ти надія у житті. Господи, Ти надія у житті, і в Тобі всі джерела доброти, в тіні крил Твоїх заспокоюсь я, там душа відпочине моя. Мир і спокій, мир і спокій, тіні крил Твоїх святих, мир і спокій, мир і спокій, тіні крил Твоїх святих. Скільки б світ не пускав лукавих стріл, я сховаюся в тіні Твоїх крил. Там панує любов і мир святий, будь зі мною завжди, Боже мій. Мир і спокій, мир і спокій, тіні крил Твоїх святих, мир і спокій, мир і спокій, тіні крил Твоїх святих.
За любов, за милість, за спасіння, вдячність Божу ти прийми від нас. Хай звучить подяка і хваління, Господу він кров'ю нас спас. Дякуємо ми, дякуємо ми, шану за твою любов прийми. Достойний ти від нас хвали, за твою любов дякуємо ми. Дякуємо ми, дякуємо ми, шану за твою любов прийми. Достойний ти від нас хвали, за твою любов дякуємо ми. Ранок юності прекрасний, життя радісний розквіт, поспішим на поклик власний, виповнять Христа завіт. Для труда на Божій ниві ми готові все віддать, тож не будемо ліниві, поки день не будем спать. Для труда на Божій ниві ми готові все віддать, тож не будемо ліниві, поки день не будем спать.
І понад усе в своєму житті ми шукали Царства Божого і правди Його. Амінь.
Амінь.
Добре, можна ще присісти на короткий час. На все є початок, на все є кінець. Але першої частини, я зауважую, першої. Ви знаєте, і дійсно Бог любить тих, хто послушний. Оце дуже добре, коли хто Бог коли говорить і коли ми його слухаємо. Я хочу, щоб ви послухали сьогодні тих, хто попрацював, потурбувався, і ми вас всіх просимо, щоб ви залишилися. Зараз ми зробимо слідуюче. Зараз ми піднімемося з своїх ніг, той, вибачаюся, своїх місць, ми вийдемо на подвір'я, і от там є столи, вже скамеєчки, і ми там займемо місця за тими столами. Будь ласка, не розходіться. Їжі приготовлена, тому там продовжиться ще на короткий час наше спілкування. Добре? Будь ласка.
Богу Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Смачного!
Сьогодні приємно тут побувати на святі жнив.
Сьогодні дев'яте жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Отаке є завершення моєї п'ятнадцятої поїздки в Україні. Слава Богу за такі можливості. Я дуже радий і вдячний Богу.
И любовь я твою не понимая распинал за меня. Твои руки пробивали за меня, за меня. Там лицо твое плевали за меня, за меня. Был твой стон и пот кровавый за меня, за меня. Твои руки пробивали за меня, за меня. Там лицо твое плевали за меня, за меня. Был твой стон и пот кровавый за меня, за меня. Даже Бог тебя оставил за меня, за меня, за меня. Аминь.
За святу пролиту кров дав би я тобі всі скарби, що в своїм житті придбав, та цього ти не бажаєш, так святім письмі читав, та цього ти не бажаєш, так святім письмі читав. Де не гляну, подивлюся, все твоє, о Спасе мій, чим тобі я відплачуся за той дар голгофський твій, чим тобі я відплачуся за той дар голгофський твій.
Сьогодні учасниками були Наташа, Тоня і той, хто залишився за кадром, ваш покорніший слуга Паша. Це було село Це біля Кам'янця-Подільського на Хмельниччині. А такі то справи. Це справочка для всіх тих, хто не знає, що тут відбувається. Слава Богу, використовується те, що вислано. Дуже пригодилося. З однієї сторони.
Паралельні дорозі.
Ні-ні-ні, не по Хмельницькому.
Все, брат.
Зараз, зараз, зараз.
А що, ви все знімаєте, да?
Да.
І в Америку?
Конечно. То хочу вам показати. А хто не знає, як це робити, можете звернутися до спеців. Сьогодні в селі Рихта на Хмельниччині свято. Свято жнив. Добре тут побувати, пережити це все разом з, з народом України. Осінь, свято жнив. Добрий час на заході України. Слава Богу.